Е, Шановні колеги, розпочнемо засідання комісії з питань освіти і взагалі соціальної сфери всієї нашої. Із п'яти сьогодні у нас яке? Четверте вересня двадцять п'ятого року. Да? Е, із п'яти членів комісії присутні чотири. Ми правоможні розглядати всі питання. Не буде заперечення розпочинання? Немає. На порядок денний виносимо е, такі питання. Про передачу будівель Володимирської філії ліцею «Перспектива» на баланс відділу освіти, про передачу будівель Зеленоярської філії ліцею «Перспектива» на баланс відділу освіти, про передачу будівель Царедарівської філії ліцею «Успіх» на баланс відділу освіти. От такі, такі питання. Будуть зауваження до порядку денного?
Ні, не буде.
Не буде. Шановні члени комісії, ми вже це питання розглядали. Ми вже обговорювали і прийняли оцей проект рішення і вирішили винести на сесію. Тоді було е, якісь запарки там і так далі, знято,
Знято, да, да.
Да, знято, да, да.
знято. То ми знову повертаємося до цих питань і завтра е, включити у порядок денний оці питання. Доповідач буде начальник відділу освіти по цих питаннях. Питання якісь є з цього приводу?
Та питань немає.
У мене нема питань.
Немає.
Єдине,
Хочу зробити роз'яснення для членів комісії і чому саме е, потрібно це питання включити до порядку денного позачергової сесії. Тому що питання до чергової сесії воно буде занадто пізно. Чому саме? Е, там невідомо, коли відбудеться сесія, чергова сесія. По-друге, двадцять восьмого числа спливає термін е, звільнення людей.
двадцять восьмого вересня.
Да, але двадцять восьме вересня це неділя.
А.
двадцять шостого числа вони будуть звільнені.
Все.
І от я пропоную, будемо так скажемо, передати будівлю, а штати, які звільняються в результаті передачі будівлі, хочу використати для е, поповнення штатів у шкільну їдальню. Тому що в мене зросла вдвічі кількість дітей, які будуть харчуватися з десятого числа.
За рахунок оцієї штати ви
Да,
Да, я думаю, да, да, до себе хочу перенести.
переносите штати не до себе.
А вже ті заклади, чи це, ті приміщення, які від відділу освіти, хай відділ освіти клопоче щодо виділення додаткових коштів на фінансування тих посад, які вони там залишать. Оце я пропоную.
дякую. Е, хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Прошу.
Позачергову сесію.
А?
Завтра.
Позачергово.
Завтра, завтра, да, на, на, два, на п'яте вересня.
Да, да.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Одноголосно. Дякую. Всі питання, які ми планували, ми розглянули. Члени комісії, а ну дивіться, Анатолій Анатолійович, як ви ставитесь до того питання, щоб завтра, коли буде обговорюватися зміна до бюджету, от, щоб голова комісії з питань освіти виступив із таким, ну, зауваженням, чи що, що ми е, вносимо зміни до бюджету і так далі, але наголошуємо, що в нас ремонт автобусів не забезпечений запчастями. У нас посудом школи не забезпечені і е, зараз привезли в два рази більше продуктів. Куди їх е, тикати?
Технічне обладнання.
Технологічне обладнання, да.
Холодильник.
От на це звернуть увагу. На підготовку до опалювального сезону ми ж нічого писали, заявки писали, ми ж нічого не отримали. От. То звернути просто депутатів і керівництво селищної ради, що давайте на слідуючу сесію щось будемо вирішувати. Десь що, або, або кажемо, що ми банкроти е, і не вирішуємо ці питання. Ну не можна так, щоб батьки приходили і казали: директор, ти не організував харчування, ти не, не зробив автобус, ти не зробив тут.
Ні, просто воно, виходить, нам Міністерство освіти і науки України разом із е, іноземними донорами, да, зробили сюрприз. Нам збільшили кількість дітей, які будуть харчуватися за рахунок державного як коштів державного бюджету.
Да.
Тобто вони зобов'язали всіх дітей нас харчувати. А для того, щоб харчувати цих дітей, одного показника, як місткість е, місць їдальні, замало. Потрібно кухонне обладнання, повинно холодильне обладнання, е, технологічне.
Да. Ліміти, ліміти на електроенергію навіть треба збільшувати.
Ну, виходить, так, да, тому що воно вже передбачає, будемо так сказати, зварити на триста чоловік дітей, зварити, будемо так казати, на п'ятсот чоловік дітей.
Да.
То це зобов'язають, щоб харчували всі, а тоді вийде, чи в дві сміни їх кормити, якщо там
Та то вже таке, то вже, то вже грати.
А то вже, то вже кожен чайник.
А ось привезли на п'ятсот е, цей тендер.
технічно все йде. А ну я, я понял, не на триста, а на це вже збільшилось.
Ну, для, для прикладу, що мається на увазі? Поставити чайник е, на газову плиту, хай він закипить, і поставити відро. О, що раніше закипить? Чайник закипить і кількість ка пе де йому потрібно для того, щоб закипіло. А відро два чи двічі буде більше.
Да, да, да. То є така пропозиція, що звернути увагу, що ребята, давайте, ну, спасайте цю ситуацію. А?
Ну, Можна.
Можна? Я думаю, що
Не будете заперечувати?
І за штати теж подивитися.
І за, і за штати, і за штати.
за штати, да, да.
То можна її вийти яким чином? Шляхом, будемо так казати, перерозподілу внутрі навчального закладу штатних одиниць із е, колишніх філій навчального закладу.
Да. Ми вчора тарифікацію проходили, то от по обслуговуючому персоналу, от, е, ми одного повара і одного підсобного робітника вводимо, то в нас е, на чотири ставки ще менше, ніж було на перше вересня минулого року. Так що е, ніякого там, і так само воно і у вас буде. Навіть якщо ми...
Ну, я планував на дошкільний навчальний заклад Володимир дати три з половиною ставки. По факту вийшло, я їм віддав п'ять з половиною ставок.
Ну,
Тобто значно більше, ніж не просто ставки віддав, а ці ставки я дав ще й гроші.
гроші, ну так. Да. Значить, домовилися, так? Да? То тоді засідання комісії оголошую закритим. Дякую, особливо Наталії Іванівні.
Дякую.